Добрий день! Останнім часом в нас збільшилась кількість запитів на навчання на курсі з множення і ділення. І я вирішила записати це відео для того, щоб дати таку вступну частину для викладачів з цього курсу, яким чином вони в подальшому будуть будувати свій курс для дітей. Тобто, яка є логіка побудування курсу з множення і ділення для дітей, які захочуть продовжувати займатися ментальною арифметикою після того, як вони пройшли навчання з додавання-віднімання. Отже, треба почати з того, що протягом всього курсу з множення і ділення ми робимо розминку через анзан. Тобто протягом всього курсу діти рахують приклади на анзан. Яким чином ви побудуєте оцю послідовність тем, це ми вже розбираємо більше детально на самому курсі з множення і ділення, але базово хочу наголосити на тому, що обов'язково тема множення і ділення йде в паралелі з анзаном. Це не означає, що ми пів заняття займаємося прикладами з додавання і віднімання, а потім трошечки рахуємо усно. Зовсім ні. Анзан тут відіграє роль більше такого тренажера і розминки. Для того, щоб дитина включилася в заняття, для того, щоб вона повторила переходи, правила, оскільки весь курс множення і ділення будується на двох а, стовпах, можна так сказати. Це перший стовп – це правила з додавання і віднімання, всі переходи, які діти вчать. А по-друге, це табличка множення. Ось, за умови, що дитина добре володіє всіма переходами, тобто склад числа п'ять, склад числа десять, перехід через десятку, якщо вона добре рахує приклади з анзан і добре знає табличку множення, відповідно, далі починаються суто математичні хитрощі, якими вона потім користується на уроках з математики. З чого ж ми починаємо курс множення і ділення? Звичайно, що ми починаємо його з таблички множення для маленьких. І якщо діти вже знають табличку множення, то ми починаємо з множення на одноцифрові, двоцифрових і трицифрових. Це перший блок, який ми будемо проходити з, з ними, тобто ось ця частинка.
Так, множення двоцифрових на одноцифрові і множення трицифрових на одноцифрові. Коли ми пройшли цю частину, нам обов'язково потрібно переконатися, що діти вміють рахувати усно, тому що основна задача оцієї частинки – дати фундамент для усного рахунку з множення, щоб дитина могла собі уявити рахівничку і помножити двоцифрове на одноцифрове в уяві. Ну, так як ми рахуємо це під час занять з ментальної арифметики на додавання і віднімання. Після цього ми беремо круглі десятки, знову ж таки, до дев'яноста дев'яти. Ось, нас цікавить тільки ось ця частинка. Одноцифрові на десять, одноцифрові на сто, від десяти до дев'яноста дев'яти, від десяти і сто. Ось, тільки ось ця частинка. Далі ми переходимо на множення другого десятка. Тобто спочатку ми проходимо множення чисел другого десятка, коли обидва множники це числа з цього діапазону від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Потім додаємо до дев'яноста дев'яти, тобто це вже будуть більші десятки, більше, ніж двадцять. Так само ми проходимо від один множник в нас буде число другого десятка, другий множник в нас буде будь-яке двоцифрове число. Тобто, знову ж таки, ми обмежуємося тільки двоцифровими. Далі ми йдемо на хитрощі і проходимо тему сума десять двоцифрові і зведення в квадрат чисел, які закінчуються на п'ятірку. Це ми робимо в одному занятті, бо тема дуже проста. Ми беремо цю, ці дві теми одночасно за одне заняття. Але знову ж таки звертаю вашу увагу, що ми обмежуємося лише двоцифровими. І далі ми переходимо на зведення в квадрат. У нас є декілька блоків. Спочатку три заняття ми проходимо числа зведення в квадрат від одинадцяти до дев'ятнадцяти, потім від двадцяти до двадцяти дев'яти, потім від тридцяти до сімдесяти дев'яти. Знову ж таки, на цьому ми зупиняємось зведення в квадрат і переходимо на тему опорне число сто від ста до ста двадцяти.
Після того, як ми пройшли опорне число сто, лише ось цю частину, бо ця частина буде трошечки пізніше, так? Ми переходимо, повертаємося знову в зведення в квадрат і рахуємо ось цю частинку, тобто від вісімдесяти до ста двадцяти. Чому так? Тому що а, оця частинка від вісімдесяти до ста двадцяти ми будемо використовувати правила опорного числа сто. Відповідно, для того, щоб дитина могла порахувати ці приклади, нам спочатку потрібно її познайомити з опорним числом сто. Ми пройшли, і для того, щоб вже повністю завершити цю тему, ми тоді вже повертаємось до ось цієї частини, коли в нас один множник менше сотні, а другий більше сотні. І вже після цього ми можемо повернутися до множення і рахувати двоцифрові на двоцифрові. Ось цю частинку. Ось тільки двоцифрові на двоцифрові. Чому така логіка? Тому що є діти, яким достатньо знати оці базові правила, базово знати табличку множення, коли вони отримують таку валізку з різними способами рахунку двоцифрових на двоцифрові, тоді вони завершують певний блок, після якого вони можуть сказати: мені достатньо. Так, з множення мені достатньо. Але дитина е, йде вже з тим, що вона може використовувати в школі, і це є якийсь е, завершений етап. Є оце відчуття, що щось є завершене. Пройшли ми оцей двоцифрові на двоцифрові, переходимо на ділення, знову ж таки рухаємося лише в межах двоцифрових. Тобто, виходить, що в нас буде ділення буквально, напевно, от так. Чому захоплюю трицифрові на трицифрові? Тому що там настільки прості правила рахунку чисел, які належать до одного і того самого розряду, що немає сенсу ігнорувати трицифрові. Тобто вже далі, оцей чотири, п'ять, шестицифрові, вже буде наступний етап, якщо дитина хоче продовжувати. А для тих, хто хоче отримати лише оцю базову, базовий рівень, то достатньо до трицифрових. Ось це воно буде. І залишається в нас остання тема – це ділення з залишком, тобто ділення чисел, які будуть мати І залишається в нас остання тема – це ділення чисел, які будуть мати дробну частину. Так само ми беремо буквально до трицифрового ось до цього. Завершити повністю цей курс, оцю частину, коли ми беремо двоци-, тільки двоцифрові, можна зведенням в ступінь, коли ми беремо одноцифрові, ну, третя, четверта ступінь. Це буде свого роду анзан того, що дитина пройшла. Все, ось третя, четверта ступінь. Корінь квадратний ми тут не беремо в цій частинці. Якщо дитина буде мати такий запит, можете з нею пройти корінь квадратний окремо, не проходячи оці більш складніші теми. Але, в принципі, корінь квадратний не входить от в цю, в, в цей базовий рівень таблички множення. Якщо батьки говорять, після того ви приходите, зустрічаєтесь з батьками, говорите, ми закінчили множення. Якщо батьки говорять, придумайте ще щось, у вас є певний запас тем, які ви можете давати дитині, вже так більш глибоко цю табличку множення ви можете використовувати. По факту ви будете повертатися знову до того самого, до тих самих тем. Тобто це буде повторення, але на більш високому рівні, ну, на більш складному рівні. Тобто це буде множення на одноцифрові, можна тут повторити трицифрові на одноцифрові, чотирицифрові на одноцифрові, це вже буде щось нове для дитини. Після цього ви підете на одинадцять, дев'ятнадцять, трицифрові, чотирицифрові на оці числа другого десятка. Далі ви підете на хитрощі, сума десять, трицифрові і зведення в квадрат п'ять, трицифрові. Далі будуть опорні числа трицифрові. Так, там сто, двісті, сто вже дитина буде знати, це можна буде повторити, там двісті, триста і так далі. Після цього ми переходимо знову на ділення і беремо ділення чотири цифрових на три цифрові, чотири цифрові на чотири цифрові, ось ці складніші теми, і ділення з десятковими числами. Знову ж таки, чотири цифрові на чотири, п'ять, шість на чотири цифрові.
Далі ми переходимо множення трицифрових. Ось цю частину дитина вже буде знати, це вона вже вміє робити, так? Трицифрові на одноцифрові. Ми беремо трицифрові на двоцифрові і трицифрові на трицифрові. І після цього ми вивчаємо корінь квадратний. І остання тема в нас буде зведення в третю, можливо, в четверту ступінь, якщо дитина захоче, тому що четверта ступінь двоцифрових – це вже для, ну, там вже досить складна тема, там ми можемо порахувати тільки на рахівниці. Але якщо дитина хоче, то ви можете завершити цією темою. Переважно діти доходять до двоцифрові в третій ступені. Все, і на цьому буде завершений повністю курс множення і ділення. Що я хотіла сказати цим відео, що курс множення і ділення можна розділити якби на два таких великих етапи. Перший етап, коли ми рахуємо різні приклади в межах двоцифрових з певним винятком, коли ми переходимо на сотні при темі зведення в квадрат і опорне число. Тобто це буде скоріше виняток і множення трицифрових на одноцифрових. Це теж буде, скоріш за все, виняток. Після цього ми можемо або завершити курс і відпустити дитину, або можемо продовжити вже на більш високому рівні, коли дитина повторює всі ці теми, виконуючи більш складні приклади, там більші розряди прикладів. Ось така структура курсу для дітей. Відповідно, на курсі з множення і ділення ми проходимо всі ці теми і вивчаємо ті правила, які ми пропонуємо дітям для того, щоб вони мали в своєму арсеналі способи рахунку складних прикладів простими способами через якісь різні математичні формули. На цьому курсі ми вивчаємо, як ми впізнаємо ці формули, як ми в самому прикладі вміємо розпізнати ту чи іншу формулу, той чи інший спосіб, який простіший є для обчислення цього прикладу. І, власне, це ми також потім передаємо дітям. Ми також вчимо серед прикладів бачити, проводити такий невеличкий простий аналіз того, що яким способом найпростіше порахувати цей приклад, який дитині випав. І вона вже зі своєї валізки цієї дістає з пам'яті той чи інший спосіб, ту чи іншу формулу для того, щоб порахувати цей приклад. Ось таке коротке відео. Запрошую вас до нас на курс з множення і ділення. Приєднуйтесь до нашого проекту на навчання і на користування платформою підтримки навчання. Дякую вам за увагу і до побачення.